Медики п'ятої міської лікарні наполегливо працюють задля надання висококваліфікованої допомоги пацієнтам. Не припиняли діяльність і в найскладніші для Сумщини часи. Робочий день двадцять четвертого лютого розпочався з засідання штабу лікарні і вирішення найважливіших питань.
Тут же все проаналізували і прийняли відповідне рішення, значить, що нам треба закупити, що закупити, як будемо забезпечувати електроенергію, як будемо забезпечити водою. Значить, так, зібрали завідувачі старших сестер, з усіма відпрацювали, розказали, що не було ніякої паніки, значить, так, що ми повинні виконувати чітко свою роботу, згуртовано, разом. Не один завідуючий відділенням із службою не поїхав, були всі на місцях.
Гідно пройшовши часи часткової окупації області і облоги міста, лікарня нарощує потужності і працює над забезпеченням енергетичної незалежності, комфорту і безпеки пацієнтів і працівників.
У нас сьогодні до десяти тонн води ми зберігаємо, значить, якщо відключається вода. Ми закупили дизель-генератори, значить, у нас їх сьогодні чотири мобільних, і ми забезпечуємо повністю роботу, значить, лікарні в режимі і харчоблоку, і поліклінічного відділення.
У лікарні вже завершили ремонт надійного укриття. Воно може вмістити дві тисячі людей, тож у разі потреби стане прихистком і для мешканців прилеглих районів. Технічна та питна вода, продукти харчування – усе завчасно заготоване. Облаштовані душові і санітарні кімнати, зокрема для осіб з інвалідністю.
Тут повністю зроблений ремонт в коридорі приміщення, як ви бачите, і в шести приміщеннях зроблений капітальний ремонт, який можуть використовуватися для хірургічного відділення, операційного блоку, значить, і реанімації.
Наполеглива праця адміністрації лікарні і всіх працівників сприяли розвитку закладу навіть у непростий воєнний дві тисячі двадцять другий рік. Зокрема, вдалося суттєво оновити матеріально-технічну базу.
Це те, що ми називаємо найсучасніше. Із останніх таких розробок, які вообще в ендоскопії на даний момент мають місце. Дозволяє, на першу чергу, для лікаря качественну діагностику виконати на самих ранніх етапах, ранніх термінах виявлення складних якихось питань, хвороб у пацієнта. І найбільше це наша заінтересованість виявлення онкопатології.
Окрім ендоскопічного обладнання, закупили сучасні аналізатори для лабораторії, устаткування для діагностики гінекологічних захворювань, апарати для дослідження зору і слуху, проведення операцій тощо. У п'ятій лікарні працює сучасний комп'ютерний томограф.
У нас ще неврологічне відділення, і до нас поступають ургентні пацієнти з підозрою на інсульти, на інфаркти головного мозку. Там, якщо була травма, чи підозра на субдуральну чи епідуральну гематому, і тому воно, звичайно, необхідно. І плюс для виключення онкопатології, для уточнення онкопатології, для виклю... ну, також для дифдіагностики.
За дві тисячі двадцять другий рік у лікарні вдалося відремонтувати приміщення шести відділень і служб, встановити потужні кріоциліндри. І це, говорять, тільки початок. Планують розвивати напрямок паліативної допомоги, кардіології, реабілітаційний напрям і відремонтувати залу для гідропроцедур.
Відділення травматології. Ми плануємо і відкриємо відділення ендоскопічної хірургії.
Лікарня вже законтрактувала чотирнадцять пакетів послуг з Нацслужбою здоров'я, ще чотири договори в процесі укладення.
Практично у нас сьогодні, значить, платні послуги, як такі в лікарні, відсутні зовсім. Лікування, обстеження хворі проходять безкоштовно.
У дві тисячі двадцять другому році лікарні вдалося зберегти колектив без скорочень, говорить керівник, і стабільно сплачувати заробітні плати.
Я глибоко впевнений в тому, що ми в тому році будемо відмічати перемогу. І хотів би е, всім побажати здоров'я, достатку, миру, добла, добра, тепла, посмішок рідних і близьких людей. Ну і плідної праці нам на ниві е, і охорони здоров'я на благо нашого міста, жителів міста і нашої держави.